Скажи мені про франшизу цікаво. Ця франшиза буде де відкриватись, в Польщі чи в Європі?
Так.
Який план, на які міста виходити, країни?
Угу. Ну, дивись, поки що не скажу багато. Чому? Тому що ще сама не маю про це великого обсягу інформації. Це мета, яку ми поставили собі на нашій стратегічній сесії у цьому році, коли ми запланували 3 роки, 5 років і далі. Ми зрозуміли, що в нас готовий продукт, вже він упакований, якщо так подивитися на нього. В нас все розписано, все прописано, скрипти, посадові обов'язки.
Скажи мені, бізнес оцей з підвального формату, коли він почав перетворюватися в бізнес?
Так. Угу.
Тому що, ну, підвальний формат — це не зовсім про бізнес.
Угу.
Це ти, молода, мала дівчинка, яка займається репетиторством, переходить на груповий формат.
Так. Угу. Угу.
І в який момент це перетворюється в бізнес?
На наступний рік це перетворилося на бізнес. Тобто от я відкрила, а вже наступного року в мене почали зі мною працювати вже вчителі. Але це було так, типу, розповім, це було більше як знайомі знайомих.
А де ти їх шукала?
Тобто я говорила, у мене є трошки навантаження, тому що я вже не вивозила, я працювала з 9 ранку до 10 десь вечора без